Вітаємо! Пропонуємо вашій увазі екологічні задачі, для вирішення яких знадобляться знання правил поводження в природі. Доброго дня, дітки! Напевно, ви мене вже впізнали. Так, правильно, я весна красуня. І з моїм приходом в природі сталося дуже багато змін. Сьогодні вранці, обходячи свої володіння, я почула розмову птахів на водоймі. Вони сперечалися про те, що люди забули правила поведінки в природному довкіллі. Тож пропоную вирішити екологічні задачі та заспокоїти мешканців природи, пригадавши правила поводження в природному довкіллі та безпечної поведінки. Під час прогулянки до лісу ви знайшли красиву рідкісну рослинку. Що ви будете робити? Правильно, дітки, помилуєтеся і підете далі, адже рослини зривати не можна. Ви прийшли на відпочинок. Треба розпалити вогнище. Які ваші дії? Правильно, дітки, треба місцинку, в якій ви плануєте робити вогнище, обкопати, зробити заглиблення, обкласти його кирпичиками або камінчиками, які знайдете, і лише тоді розпалювати вогнище. А після того, як ви покористуєтеся, потрібно його затушити, залити водою, щоб іскра не попала і не трапилось пожежі. Правильно. Ви побачили гніздо зайця. Там спали маленькі зайченятка, такі гарненькі. Що ви будете робити? Правильно, дітки, турбувати їх не можна. Треба обійти стороною, щоб мама зайчиха не почуяла людського запаху і не кинула своїх зайченят. Ви прийшли з друзями до водойми. Василько взяв сірники і почав розпалювати вогнище. Що ви будете робити? Ну, звісно ж, молодці, дітки! Ви затушите вогнище і скажете, що робити цього не можна, тому що може статися пожежа в екосистемі. Ви поїхали до лісу на екскурсію. Влад узяв із собою гучну колонку, щоб слухати музику. Коли ви прийшли на лісову галявину, він увімкнув дуже голосну улюблену мелодію. Ваші дії.
Правильно, ви попросите його вимкнути колонку, і щоб тихенько розмовляти, тому що ми можемо потурбувати своїми діями мешканців лісу. Під час прогулянки до парку ви побачили, як на сонечку грілися ящірка та вужик. Що ви будете робити? Правильно, дітки, обійдете стороною, не турбуючи тваринок. Молодці! Молодці, дітки, правильно вирішили усі задачі. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!